Шоколадний тертий пиріг з вишнями – це просто та дуже смачно. Для початку заморожені вишні з цукром проварюємо декілька хвилин. Потім змішуємо дві столові ложки кукурудзяного крохмалю з водою. Я завжди використовую крохмаль від доктор Откер. Та одразу виливаємо його до вишень і перемішуємо на протязі одної-двох хвилин. Знімаємо з вогню та даємо час охолонути. До борошна додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та розпушувач. А також я ще додала темне какао від доктор Откер. У нього насичений колір, дуже характерний аромат, дрібненький помел, а вміст какао-масла двадцять два відсотки. Об'єднуємо всі сухі інгредієнти і додаємо холодне вершкове масло, нарізане шматочками, та перетираємо все в крихту. В іншу ємність вибиваємо два яйця та додаємо столову ложку сметани. Перемішуємо та виливаємо до крихти. Замішуємо тісто, якщо воно не ліпиться, додайте ще сметани або зовсім трохи холодної води. Тісто готове. Одну третю його частину ставимо у морозильну камеру, іншу викладаємо у форму, розмір якої я вказала в описі під відео, та розкатуємо або розрівнюємо руками. Після